Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, друга кава, традиційна рубрика ранкова на найтеплішому полюсі планети, де ми, власне, не тільки випиваємо кавусі, але й говоримо про різні цікаві, важливі речі.
Так, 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 друзі, тут Марічка Марціновська, тут я Роман Мадлюк, і тут є у нас е, в гостях. Е, давайте так, почнемо, почнемо з того, що на найтеплішому полюсі планети будемо говорити про тепле місто. Ви уявляєте, наскільки теплим буде наш сьогоднішній ефір і теплою буде друга кава?
Ой, заряд буде просто неймовірним. Тож, доброго ранку. Сьогодні Ірина Стасюк, координаторка грантів Теплого міста, у нас у студії.
Доброго ранку.
Тож, як розпочався ваш ранок?
Ну, ви на мене таку відповідальність поставили <laughs> найтепліше і про найтепліше, і все. Чудово, сонна трохи, але спокійний ранок без тривог, це, слава Богу, сьогодні в місті.
Згідний з вами абсолютно. Ну, я вам скажу так, десь до годинки шістнадцятої так ми вже будемо не сонні, ми прокинемося нормально, а поки що можемо розмовляти на рівних, тому що ми так само не зовсім виспані.
Це нормально, це зрозумілі речі. Ну, але все-таки я сподіваюся, що ми зможемо поговорити про грантовий сезон, який вже стартував з першого листопада, наскільки я пам'ятаю, і Теплого міста. Е, ну, і скоро вже й буде завершуватися, в принципі, до першого грудня, так?
Так, і це дуже добре, що я сьогодні тут у вас, а не на початку від першого листопада, тому що це якраз нагадування тим е, організаціям і ініціативним групам, які би хотіли ще податися, що у них ще десять днів фактично. Якщо я не помиляюся, до першого грудня ще є трошки часу, тому е, хай вони е, активізуються, і ми чекаємо заявок.
Ну, я вам скажем так, якщо ми от п'ємо другу каву, друзі, пийте другу каву і активізуйтеся. Потім можете випити ще третю і ще більше активізуватися і приходити до теплого міста.
І взятися до, взятися до заявок <laughs> нарешті і надсилати їх до теплого міста.
Ну, от давайте так, є люди, які знають, що таке тепле місто, розуміють, вже подавали заявки.
Так. Угу.
Є от, і от я. Я хочу подати якусь заявку, я не розумію, от щось маю якісь ідеї, яку я ідею можу втілити з вашою допомогою?
Ви можете втілити ідею в проект в чотирьох напрямках. Ми пропонуємо вам прогресивну освіту, екологію, сталість, міський простір і мистецький проект. Якщо ваш проект, ваша ідея підпадає під ці напрямки, то ми чекаємо на цю заявку, її можна легко скачати на нашому сайті, все в доступі вільному, заповнити, грамотно ще раз перевірити після другої кави, звичайно, і надсилати до нас на перевірку.
З нею треба надсилати якийсь бізнес-план, що я планую робити?
У нас є обов'язковий додаток, це бюджет, наш бюджет, він також є там у заявці як додаток, його заповнюєте, просто свою ідею дуже добре розкласти отакі полички, профінансувати, бо ми надаємо Гранти на двадцять тисяч гривень, це для початківців, і на дев'яносто тисяч гривень. Тому от двадцять тисяч гривень – це невеличка сума, і з нею легко ще якісь такі маніпуляції провести, тобто забюджетувати проект. А от дев'яносто – це вже треба добре подумати і продумати, як ці гроші вдало і якісно використати для свого проекту.
Зрозуміло. Ну от питання ризиків, так? Якщо от, давайте для початку. Я хочу відкрити будку з шаурмою. Чи підпадає взагалі моя, мій проект під фінансування теплого міста, і яким чином я, от, чи я маю повертати ці кошти, чи потім, ну от, що далі відбувається з цими коштами?
Дивіться, ви вже мислите як бізнес, а ми говоримо не про бізнес, ми проговоримо про соціальні проекти, які мають соціальний вплив на місто Івано-Франківськ і на громаду, тому що ми підтримуємо, власне, проекти, які будуть реалізовуватися тільки в місті Івано-Франківську.
Так.
По-перше, це не бізнес-проекти, це не релігійні проекти і це аполітичні проекти. Тобто все, що спрямовано в прогресивній освіті або мистецькому просторі для громади міста, є безкоштовним і, можливо, навіть підтримують якісь соціальні е, зміни, соціальні ініціативи. От такі проекти ми очікуємо.
Зрозуміло. Ну, тобто шаурма, шаурма відміняється.
Тому будка шаурма <laughs> ні, це на майбутнє для вас.
Добре, я хочу е, зробити от... Е,
Майстер-клас для діток із шаурмою безкоштовною десь у якомусь центрі, чи в школі, чи в садку, то це так ми вітаємо такі, як, як прогресивну освіту, можливо, під, підлаштувати під такий проект.
чудово. На сьогодні шаурма відміняється.
<laughs> Можна вчитися, як робити шаурму. Ну, а якщо говорити от про подавати заявки, куди, власне, потрібно йти, чи не йти, чи за яким покликанням потрібно приходити, щоб, власне, ці заявки подати?
Ну, найперше, в нас є сайт Теплого міста, і там є вся актуальна інформація, є окремий сайт грантів Теплого міста, то можна переходити до нас на сайт і, власне, закачати собі заявку, прочитати всі правила. Також я у вільному доступі, є всюди мій приватний номер телефону, я координатор цієї програми, я надаю будь-які консультації фізично, чекаю на промприладі людей, ми домовляємося про час, який для них зручний, онлайн, в телефонному режимі, тобто як зручно, тому що насправді не так багато заявок, і ми, власне, цінуємо кожну таку ініціативу і кожну громадську організацію, яка готова долучитися до розвитку Івано-Франківська, тому, ну, я вболіваю за ці заявки і готова консультувати там до, <laughs> до пізнього вечора фактично, коли людям зручно до першого грудня, і розказувати, як і, як і що правильно зробити, зорієнтувати.
Ви дивіться, пані Ірино, дуже будьте обережні з тим, що практично будь-коли і постійно, бо, знаєте, наші люди до хорошого звикають дуже швидко, а то що почнуть вам телефонувати в десятій, одинадцятій вечора.
Ну, тут просто такий принцип, що всі громадські організації, ми ж розуміємо, що це на волонтерських засадах люди працюють, маючи в переважній більшості додаткову і основну фактично роботу. Тому я теж розумію це, що до цієї роботи вони повертаються після свого робочого часу, тому так інколи буває, що це п'ята, шоста, сьома година.
Тому без проблем я собі цей місяць виділяю <laughs> фактично свого життя на такі консультації і готова зустрічатися.
А можна от питання, який найцікавіший проєкт вам доводилось, ну я не знаю, супроводжувати, бачити, фінансувати?
Так. Мій фаворит весняної хвилі, тому що у нас дві хвилі грантів, це проект «На шапку». Можливо, ви знаєте, Франківську проходить, та?
Звичайно.
<laughs> «На шапку» ми підтримали, берете участь, та ми підтримали цей проект від громадської ініціативи Галичини ем, весною на шістдесят п'ять тисяч гривень.
Беремо участь активно.
І, власне, шістдесят п'ять тисяч гривень переросли у такий масштабний проект, який фактично триває ціле літо. Це про і безбар'єрний доступ до якісної музики, тому що якісні виконавці – це для виконавців, які можуть презентувати свої, якщо це кавер-гурти, або якщо це якісь початківці, от вони мають сцену виступів. І, власне, це супер е, така... М- заявка на збір коштів для онкологічного відділення нашої лікарні обласної, тому ну, це, тут об'єдналося фактично все, що можна об'єднати в проект по сталості, по впливу на місто і для міста. І ще я маю дуже гарний приклад такого проекту від маленького садочка, садочка фактично державного номер сімнадцять «Ромашка», які мають е, благодійний фонд, і вони таким способом залучають кошти, тобто державна установа залучає кошти через благодійний фонд або громадську організацію. Вони купляли діткам, у нас виграли двадцять тисяч гривень як початківці, це степи аеробічні, бо вони фізкультуру розвивають в садочку, і такі різні балансири, і у них заняття фізкультурою вже отакі модерновані. І це про те, що люди, які мають ідеї і не бояться пробувати навіть в державних установах, або це якісь суперкруті громадські організації, які вже діють дуже давно в місті, вони все рівно мають можливість у нас взяти кошти на свій проект і розвивати його, розвивати свій заклад, розвивати свій проект.
Наскільки багато зазвичай заявок ви можете прийняти за місяць? І скільки з цих заявок може бути реалізованих?
За місяць ми приймаємо ту кількість, яка нам надходить, це поки що найбільше сорок заявок. Минулого сезону весною ми мали тридцять заявок. Вони проходять технічний відбір, тобто першого грудня ми зупиняємо прийом заявок, ми технічно відбираємо заявки. Далі у нас є п'ять членів журі, у нас відкрите журі, це люди із різних секторів міста, із сфери державної там управління, із сфери журналістики, сфери мистецтва. Ми запрошуємо цих людей, вони вичитують заявку, і сімнадцятого грудня у нас передбачений пітчинг проєктів, це вживу відібрані заявки, люди приходять до наших ем, журі і вживу можуть захистити, тому що інколи на папері воно так сухо виглядає і не можеш так викласти або донести якусь основну ідею, а вже в плані такого живого спілкування люди можуть е, захистити свій проект. Ми підтримуємо три проекти на двадцять тисяч гривень і три проекти на дев'яносто тисяч гривень.
Шість проєктів загалом.
Ну, якщо чесно, це сорок заявок, тридцять заявок – це дуже потужно. І насправді дуже приємно усвідомлювати те, що люди зацікавлені в соціальних проєктах, в проєктах, які розвивають наше місто та й взагалі допомагають, так би мовити, людям. Це, це дуже круто.
Так, такий стал-, сталий проєкт «Тепле місто», сталі проєкти, які ми вже фінансуємо, тому так круто.
До речі, скільки вже взагалі сезонів «Тепле місто» от робили такі грантові проєкти?
Гранти «Теплого міста» як програма існує з дві тисячі п'ятнадцятого року, як, власне, і сама платформа «Тепле місто». Була перерва тільки в двадцять другому році, але це логічно через обставини війну, яка сталася в нашій державі. Загалом це поверх три мільйона гривень, які ми вже роздали як грантові можливості, і сто тридцять проєктів за цей весь час.
Це дуже потужно. По-перше, дякуємо за вашу місію, за вашу роботу. Це дуже круто. Ще таке питання тоді, якщо ви фінансуєте так соціальні проєкти, ким фінансуєтесь ви в такому випадку?
Ми фінансуємося американською недержавною організацією, це Фонд розвитку демократії. Тобто моя програма і, власне, «Тепле місто», у нас є дуже багато різних напрямків діяльності, і ми теж є грантерами, тобто не треба боятися, просто це інші суми вже через сталість, сталість самої платформи і сталість е, діяльності. Але, власне, через такі маленькі кроки, як двадцять тисяч гривень, потім дев'яносто тисяч гривень, потім можна вийти. В нас є такі приклади проєктів успішні, які виходять на уже міжнародні гранти і вже фактично є нашими інколи партнерами, а не просто нашими грантерами. Тому ми теж грантери «Тепле місто», але в трошки іншій, в інших масштабах.
Ну, тобто тут ось такий живий приклад того, що не потрібно боятися і все-таки потрібно починати навіть з маленьких кроків, але потрібно починати.
Це дуже навіть добре, якщо якась маленька ініціатива, в нас є студентська грантова хвиля, в нас було п'ять реалізовано студентських проєктів, коли люди можуть пробуватися, не, власне, на таких невеликих сумах, бо двадцять тисяч гривень з одного боку невеличка сума, з іншого боку, якщо ти початківець і в тебе є якась геніальна ідея, от тобі треба цих двадцять <laughs> тисяч гривень вмістити цю ідею в ці, в ці кошти. І дуже добре так пробувати якраз на таких невеличких, невеличких проєктах, невеличких коштах.
Друзі, от всі, хто нас зараз слухає, ще раз нагадуємо, що ми сьогодні спілкуємося про тепле місто, так?
Грантовий сезон від «Теплого міста», так.
Так, так, так. І м, я от якраз, поки ви з Марічкою спілкувались, я зайшов на сайт Теплого міста. Скажу вам, маєте декілька хвилин, просто загляніть туди. Скільки різноманітних, наскільки яскравих проєктів там вже представлено, те, що вже було реалізовано, я так розумію.
Угу.
І я так розумію, що от таке все ще чекає нас у майбутньому. Тобто такі схожі проекти будуть розвиватись від теплих поштівок міста Івано-Франківська до великих виїзних резиденцій і ну так далі. Велопарковки, простір дружній до дітей.
Ви робите дуже велику роботу, насправді.
Ми підтримуємо роботу, яку роблять дуже великі люди, <laughs> дуже великі ідеї, тому що ми в цьому плані якраз підтримка. У нас в цій програмі є не тільки регрантинг, ми маємо навчальні програми. Зараз двадцять третього, двадцять четвертого ми робимо школу грантового менеджменту. У нас була відкрита реєстрація, коли люди можуть прийти і два дні навчитися і пропрацювати свої ідеї, навчитися їх робити і прямо вже запакувати нам до першого грудня податися. Ми робимо так, реєстрація вже була, учасники вже підібрані, сьогодні вони отримують листи про те, що вони беруть участь в цій школі.
Це вже було?
Ми робимо лекції, воркшопи на різні теми, які цікавлять громадський сектор, громадські організації, для того, щоб їх підсилювати, щоб вони надихалися і мали якісь нові ідеї до роботи.
На що підписати, щоб не пропустити ваші проекти?
На соцмережі Теплого міста, в Інстаграм, Фейсбук, вони в нас красиві, активні. У нас працює велика команда, комунікаційний цілий відділ, які дуже якісно роблять контент, власний контент.
Просто, друзі, шукайте «Тепле місто» в будь-яких соціальних мережах, навіть в Гуглі, я думаю, якщо загуглити, то вам підтягне дуже багато е, різних ресурсів.
Угу.
Ще цікаво, от ви кажете так, що ви багато воркшопів, різних якихось тренінгів там влаштовуєте. Е, Якщо, наприклад, чи то початківець три проєкти по двадцять тисяч виграють, чи то трошки вже більш на серйозному статусі по дев'яносто тисяч три проєкти виграють, що вони ще отримують, окрім грошей?
Угу.
Чи буде якесь супроводження, чи будуть якісь там навчальні моменти для них?
У нас є дуже гарна менторська програма для громадських організацій і зараз дуже актуально для проветеранських організацій різного, різного штиву, різного ем, виду. І ми надаємо таку менторську підтримку, це бухгалтерія, юриспруденція людей, як, ем, тобто не просто організувати свою громадську організацію, так, зареєструвати її і я... І далі не знати, що з нею робити, і далі не знати, яку діяльність проводити.
От.
Тому ми беремо умовно під крило такі громадські організації і початківців, і навпаки людей, які вже давніше в цьому секторі, і просто удосконалюємо їх роботу. У нас лектори зі Львова, з Києва, де громадський сектор уже трошки більш розвинутіший, ніж менше місто Франківськ. Тому і, і така програма у нас є менторського супроводу.
Ну от оце, от, мені здається, дуже важливий аспект, тому що от я собі просто уявила, я початківець, я отримала двадцять тисяч гривень, щаслива, все класно, але потім що з цим робити далі? Як, як далі це розвивати?
Угу. Ну, є проекти такі одноденні, фактично ми їх так називаємо, коли в людини є ініціатива, вона її втілила і, на жаль, далі не, ну, не продовжує свою роботу.
Тому
Таке теж буває, і це, і це нормально, все рівно цей проект був соціально важливий в той момент і в тому часі, який, коли він був створений. Але далі в людей різні обставини, тим паче в такому непередбачуваному зараз сьогоденні, як у нас, тому є вигорання людей, це є громадські організації, які дуже довго працюють, але потім Люди вигорають, розходяться, розсварюються. Це, це життя.
Ну, це життя, так, різне може трапитись.
<laughs>
Звідки ви черпаєте енергію, аби працювати надалі? Тому що вигорання, воно присутнє будь-де. От проєкти, які ви зробили, дають вам енергію працювати далі? Чи, можливо, ну, ще щось?
Мені особисто дає енергію працювати це люди, з якими я знайомлюся, і це проекти, які от зараз ми відбули весняну хвилю, в мене якісь нові знайомства і нові враження від тих проєктів, які я теж супроводжую, я допомагаю, бо потім йде звітність, це треба все рівно прозвітувати, і звіт оформити і так далі. Я постійно з людьми цими спілкуюся. І зараз ми знову заходимо в нову хвилю, це якісь нові учасники, нові знайомства. І, власне, просто в мене цікава робота.
Із ваших слів, звітність також допомагає <laughs> черпати звідкись енергію, тому що просто треба здати звіт.
Я мушу тримати себе в руках <laughs> психологічно, фізично.
Пані Ірино, ще одне таке запитання. Зараз вже добігає до кінця грантовий сезон від «Теплого міста». Коли буде наступний? Це ж, я так розумію, два рази на рік відбувається.
Так, дивіться, першого грудня все так, як я розказала, сімнадцятого пітчинг, вісімнадцятого ми вже будемо знати переможця грудня. І підписуємо документи, фактично в січні люди вступають у свою роботу. Січень, лютий, березень, три місяці на виконання свого проекту. Вони в квітні звітують, в квітні ми оголошуємо вже нову хвилю, і так фактично воно по колу.
А ті самі, які, наприклад, брали участь, чи то виграли в цьому сезоні, от зараз, який йде, чи можуть вони взяти повторну участь у весняному?
Угу. Так, звичайно, ми навіть заохочуємо це, тоді ми йдемо в більші, в більшу суму, якщо вони початківці. Єдине, що треба вдало відзвітувати вчасно, і вони можуть, якщо звіт прийнятий, вони можуть знову йти в нову хвилю і продовжувати роботу.
Друзі, говоримо ми тут на найтеплішому у рубриці «Друга кава» про грантовий сезон від «Теплого міста». І е, з, говоримо з Іриною Стасюк, яка є, власне, координаторкою грантів «Теплого міста». Дізналися ми багато цікавого. І, друзі, хочемо ще раз нагадати, що у вас не так багато часу. Якщо у вас є ідеї, соціальні ідеї, соціальна підтримка для нашого міста, то, будь ласка, подавайте заявки, втілюйте це в життя і не бійтеся. І, і все у вас вийде.
Все у вас буде окей. Ну і на завершення нашої розмови, пані Ірино, можливо, декілька слів до наших радіослухачів, до потенційних людей, які зроблять наше місто кращим.
Потенційних грантоотримувачів, ми так називаємо, у нас своя термінологія.
От, от так.
Я просто закликаю усіх людей, які мають цікаві ідеї, не боятися, зв'язатися зі мною, якщо вони не знають, як оформити заявку, та, яка є на сайті, і ризикувати, <laughs> і вигравати.
І бажаємо успіху.
Чудово.
Так, бажаємо успіху.
Ну і вам також бажаємо сил, натхнення, успіху.
Дякую.
І чекаємо вже потім з, як то кажуть, з висновками з того, з цього сезону, скільки було заявок, хто виграв, поговоримо вже про це. Тому дякую. І, і ми рухаємось далі у цей день.
Дякую.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.